Ні, пока ні.
Говорила, дай мне деньги и карточку
Купюрами по 100, 5 купюр, 50 доларів одною купюрою.
Ну, деньги нет.
В пакету.
Може, ви вже
58, 10, 99, 304.
Я занимался мошенничеством, звонил всяким организации, там, волонтерские организации, звонил во всякие религиозные, батюшкам звонил, военным звонил для того, чтобы предлагать автомобили. Говорил, что нужны деньги на дизель. А люди скидывали мне деньги, то есть для того, чтобы я привозил эти автомобили. Я эти автомобили не привозил, вот так я обманывал людей. Изначально то 7 тысяч, то 9 тысяч, но потом говорил, что 17, 19, там, 13. Когда мне люди скидывали деньги, чтобы я привозил автомобиль, а я якобы говорил, что я в дороге и у меня пробивалось колесо, и надо мне деньги на ремонт колеса. Мне тоже люди скидывали деньги. Сейчас прошу прощения, раскаиваюсь, что Так делал.
Ви затримані в порядку статті 208 615 КПК України за вчинення злочину, передбаченого частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України.
Он мне звонил и говорил: сейчас придут деньги тебе на карточку за машину, дай мне номер карточки. И ЗСУ, и военные машины, может быть. Сначала было то 200, то 400, чтобы я ничего, никому ничего не говорил.
На Одещині поліцейські викрили злочинну групу псевдоволонтерів. Припинили протиправні дії зловмисників працівники управління протидії кіберзлочинам в Одеській області спільно зі слідчими слідчого управління та управління кримінального аналізу Головного управління Нацполіції в Одеській області. Правоохоронці встановили, що зловмисники під виглядом волонтерів, які нібито знаходяться за кордоном, телефонували представникам місцевої влади, духовенства, волонтерських організацій, військовослужбовцям, казали, що мають бажання передати безкоштовно на потреби ЗСУ позашляховик і навіть готові особисто привезти його до необхідного пункту призначення. В подальшому, спілкуючись з потенційними жертвами, вони просили кошти нібито на паливо або ремонт автівки, аби транспорт доїхав до пункту призначення. Введені в оману громадяни перераховували на вказані псевдоволонтерами рахунки гроші. У такий спосіб благодійникам вдалося ошукати 6 довірливих громадян і заволодіти їхніми грошима у розмірі більше 130 тисяч гривень. Кошти вони знімали з банківських рахунків, ділили між собою і витрачали на власні потреби, а з потерпілими перестали виходити на зв'язок. Не дочекавшись обіцяного автомобіля, ошукані громадяни почали звертатись до поліції. Всіх трьох фігурантів поліцейські встановили та затримали. Під процесуальним керівництвом Одеської обласної прокуратури слідчі обласної поліції повідомили фігурантам про підозру залежно від скоєного за частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України, а саме у шахрайстві, вчиненому повторно в умовах воєнного стану за попередньою змовою групи осіб, та за частиною 2 статті 209 того ж кодексу у легалізації відмиванні майна, одержаного злочинним шляхом, вчиненому за попередньою змовою групи осіб. Максимальне покарання, яке тягнуть за собою санкції цих статей, позбавлення волі на строк до 8 років, з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років та з конфіскацією майна. Слідство триває.